Всім привіт! Зараз ми знаходимося у парку Кіото, який лежить між станціями метро Чернігівська та Лісова. Ширину від вулиці Кіото до Броварського проспекту. Парк був заснований у 1972 році, одразу після підписання договору про співпрацю міст Києва та культурної столиці Японії Кіото. Він має прямокутну форму та має пологий рельєф. У 2011 році у парку була висаджена алея сакур. Ці дерева простягаються вздовж парку у два ряди, і це майже 1 кілометр. Зазначають, що алеї сакури у парку Кіото були внесені до книги рекордів Гіннесу як найдовша алея сакур у світі. Але правда це чи ні, ще на даний момент невідомо, але в Україні точно довшої нема.
Останнім часом у Києві було дуже холодно, тому сакури ще не встигли розквітнути, лише декілька дерев на весь парк.
З 2015 року парк поступово перетворюється на справжній куточок Японії. Його регулярно реконструюють та оновлюють. На території Кіото ви можете побачити вимощені доріжки, дитячі спортивні майданчики, декоративне озеро з містком, традиційні японські скульптури, ворота Торії та сад каменів, який знаходиться позаду мене. Парк Кіото гарний у будь-яку пору року, але беззаперечно його головною фішкою є алея сакур. Всі жителі міста Києва з різних куточків приїжджають до цього парку подивитися на це прекрасне видовище кожен рік на цвітіння сакури, та й взагалі протягом всього року.